Китай зробив свій вибір остаточно. І ця інтрига, яка була з початку цього року, до кого ж пристане цей огромний тигр? Вона розв'язана, і фактично можна вже констатувати, що Китай поповнив цей світовий клуб тираній і східних деспотій. І насправді це доволі було очікувано, ну принаймні для мене. Бо е, давно назрівало власне оце перетворення всієї нашої війни в, в значно ширше світове не, протистояння. Це є фактично вже двополюсний світ сформований тільки в ролі оцих антагоністичних полюсів, не держави, як в ХХ столітті, там США, Америка чи не наддержави, а форми правління. І фактично 21-сторіччя -е буде війною протиборством саме цих форм правління, цілих не, таких ідеологій цінних, яких є насправді дві: це демократії як такі в множині і авторитаризми як такі. І власне, авторитаризми, куди зараховуються Росія, Іран. Тепер уже Китай, купа, купа східно близькосхідних і арабських країн, і східних, де в традиції є одноосібне правління. Вони, власне, зараз фактично скучкувалися, збрунькувалися і утворили неформальний клуб. І, і все і це означає тепер ну, їхню, скажімо так, їхній. Виклик всієї демократії, якої я мушу розчарувати оптимістів на планеті Земля є менше кількісно, і ми можемо опинитися в ситуації, коли ми зрозуміємо, що насправді демократії і всякі ці цінності, які для нас є, ну достатньо святими, і для західних цивілізацій, її кількісно може бути взагалі менше. Але це вже інше питання, тут вже не від, не від кількості залежить, а від якості протистояння. Китай завжди був е, е, авторитарним режимом. Але він намагався якось забавлятися в таку пристойність, я б сказав. Те, що відбулося якраз на вихідних в Китаї, воно е, для мене має дуже таку безповоротну і навіть трагічну. Знаковість, тому що фактично вони вже відкрито уневажили демократію. І їм важливо, цей Путін зробив в лютому 2022 Іран це зробив у вересні 2022 Китай це робить в жовтні 22 І далі піде доміно. Всі ці східні, тиранійні, авторитарні, тоталітарні. Недемократичні, антидемократичні, деспотичні режими уже зараз навіть не будуть бавитися в якусь благопристойність, в хороше обличчя при поганій грі. Їм, чесно кажучи, я вже про це казав, їм просто остогидло вдавати себе якихось там демократів і там і ще щось. Тепер вже якраз вони повністю оголосили цю еру. Одноосібних правлінь, де фактично не буде виборів як таких, де людина уподібнюється одержавленому рабу, де не буде конкуренції взагалі, де економіці буде державний протекціонізм, а не ринок, а ринкові елементи будуть лише використовуватися для збагачення. І пізніше це збагачення переплавлення в військовому Фактично, якщо там 20-те століття, і початок 21-го було таке, знаєте, постійно пронизане вічними докорами західних демократій. Східним деспотом, мовляв, чого ви такі деспоти, чого у вас нема е, свободи слова, чого у вас нема свободи людини, де права людини, де права меншин національних, релігійних і так далі, і так далі. І де взагалі всі ваші вибори, і вільна конкуренція, і так далі, і так далі. То зараз вони просто це все уневажили одним махом. І Китай, як основний такий, навіть не Росія, а Китай, такий основний локомотив. Він показує приклад всім східним деспотіям, не бавитися в, е, в якусь там вдавання себе благопристойних, і вони фактично будуть робити це все відкрито. Фактично пішла мода і тренд на відкриту е, таку е, на відкрите заперечення демократії з усіма інституціями, і це є найглибша криза взагалі демократії, як, як, як світогляду за весь час. Ера популістів це більше є проблема вже західних демократій, тому що в східних диспотіях нема потреби забавлятися з народом, його просто знищують, упокорюють і оробовласнюють. І опинитися людиною з великою букви і особистістю в східних тираніях, де одноосібне правління якогось собі кого вони проголошують мало недовічним імператором. Це є найгірше побажання будь-кому. Це вже краще здохнути, як на то пішло. Жодної можливості вільній, вільнолюбній людині вижити, вижити в одноосібних правліннях нема. Ти маєш просто ходити по, по, по стійці струнко, плескати в долоньки і підтримувати державу. А держава, я наголошую, створюється не для того, щоб один якийсь е, великий лідер. Всю державну машину підпорядковував собі, а держава створюється для людини. І взагалі, в принципі, ми доходимо до ситуації в 21 столітті, зовсім не популістичної, а реальної, що буде перегляд суті держави. Тому що держава це є договірна, такий договірний феномен між суспільством і і тим, що буде його захищати і робити кращим, заможнішим і так далі. Якщо держава цього не робить, ній потреби нема. Тому що людина може взяти автомат і сама себе захистити. І сама, сама себе е, забезпечити роботою, їжею і навіть дрова. Для того навіть не автомата, сокира необхідна. Тому я так ну, я спрощено говорю, але фактично зараз. е-е-е Буде перегляд ставлення, чим є держава для громадянина. І тут, власне, я, коли запитуєте про еру популістів, це більше стосується західних демократій, які все ж таки я спостерігаю цю хворобу в це таке загравальне і популістичне і просто народне. І ця мода на популізм, на легкі рішення. На харизматичне подобання публіці, на догоджання публіці, а в своїй суті, суспільство є нижче середнього рівня інтелекту і освіти завжди, тому що простіших людей завжди більше, ніж вимогливіших. То, власне, оця ера популізму для західної демократії зараз є внутрішнім найбільшим, фактично, викликом. І ми це. Будемо бачити, ми це бачимо вже по ряді європейських країн. Ми це будемо бачити по Америці вже починаючи з листопада, місяця, де пройдуть вибори в Америці, і де буде реванш власне трампійського популізму. І ми це вже бачимо по Британії. Тому цей внутрішній популізм. Я про Україну взагалі мовчу, тому що Україна є чемпіоном світу по популізму. Це тільки неадекватне суспільство може йти за коміками і за голобородьками в час війни, а зараз ще їх взагалі робити, наділяти авторитарними режимами, які є рисами, які є співмірні з білоруськими, з російськими і з тими саме навіть китайськими. Тому Україна в тому плані є в числі авторитаризмів. А не демократії, як би хто не казав. Ці популізми, популісти, вони спричинять, я думаю, якщо будуть перемагати ще більшу кризу демократії, тому що зараз демократія має полягати в тому, що світовий лідер має вийти до народу і сказати, що мені начхати на ваші бензинні ціни. У нас є війна з енергетичним диктатором. Пересіли всі на ровери і пензлюйте на роботу. І не влаштовуйте мені тут мітинги на тему Ой-ой-ой, на півцента! Мать моя женщина! У мене в моєму графстві любимому бензин раптом зріс. Вона взагалі енергетична криза, де взагалі всі можуть опинитися в світі темряви, де прокинетись, а там блек-аут. І нема ні світла, ні енергії, нічого, і вернулися всі в 17 століття. Тому оцей популізм таких рішень, ото якогось опікунського щодо якихось потреб народу, воно мені здається не буде переглядатися. І, власне, мені здається, світовими лідерами мають зараз в цю еру еру протистояння з авторитаризмами мають ставати дуже відповідальні люди з непопулярними складними. Рішеннями і пропозиціями, а не ото, ми за вас все подбаємо, а ви тільки нас підтримуйте. От, власне, цей популізм є також формою загибелі. Чому Україна має зараз мало часу? Бо це більше пов'язано з американськими виборами. Байден як президент має час лише до 24-го року. Та й то весь 23 й рік буде підготовкою до глобального реваншу проросійських, ну не відкрито популістичних трампістів. І це показують і покажуть уже ці листопадові вибори. Я наголошую, що там буде повністю переобрано весь склад Палати представників, це Нижня Палата Конгресу, і третина Сенату. Це верхня палата конгресу. І я прогнозую і смію зробити такий прогноз, що Палата представників повністю буде в руках республіканців. Вона і зараз є, але там буде більше республіканців, власне з більшою такою україно-скептичною позицією, ніж зараз. Також є підозри, що в Сенаті теж дуже серйозно поміняється розстановка сил, і Сенат теж стане республіканським. Я все до того, що. Америка трампізується. І це означає, що тема допомоги війни, звітності про використані кошти, звітності про зброю будуть для американського суспільства наново перезапущені. Більше того, я взагалі прогнозую, що україно-скептицизм як такий. Він стане достатньо буденним явищем в Америці, тому що трампісти і зараз це роблять, але це поки що виглядає доволі диковинно, коли вони будуть мати свої більшості в обох палатах конгресу або ну близько до більшості, то в них це стане буденною буденним явищем. І саме тому, якщо ви помітили, Байден закладає 50 мільярдів доларів допомоги Україні. Уже зараз, якби на рік вперед, аби себе убезпечити від тих коливань і аби пізніше не ходити за голосуваннями в Конгрес, бо вони теж підозрюють, що вони можуть мати з тим проблеми. Я тут мушу трошки заспокоїти і сказати, що навряд чи йде мова про. Там припинення підтримки України, про повне блокування підтримки України до цього навряд чи дійде, але це буде супроводжуватися великими дискусіями, великими питаннями. Тема української корупції, тема Єрмака, тема російських кротів, тема наших злодіїв. Біля влади стане, стане американською темою, тому що вони про це будуть постійно наголошувати. Тому для України, власне, і це означає, що на достатньо мало часу є. Бо в Америці Байдену лишився рік. В Європі більшість лідерів, з якими Україна вступала в антипутінську коаліцію, теж підходять до перевиборів, і не факт. Що там може щось бути кращим, ніж зараз. Це вже ми бачимо по Італії, ті самі, де популістка перемогла і стала прем'єркою Італії, це Джорджа Мелоні. Тому цей весь тренд на україноскептицизм буде. І це дуже залежить зараз від воєнних успіхів, якщо воно каже на літо, там на весну. Не буде таких проривних серйозних військових успіхів, успіхів в Україні, то багато Західних держав почнуть переорієнтовуватися. І тут, власне, це виклик для України. Тому що тоді, коли зло посилюється, і ми про це говорили: оцей клуб авторитаризмів і одноосібних правителів поповнюється, то власне клуб демократів. Починає трошки сипатися в бік популізму, в бік якогось прагматизму а, свого національного, а в них популізм, треба розуміти, завжди є патріотичний. Тобто їхні популісти є патріоти своїх країн, які кажуть, нащо нам думати за когось, якщо в нас проблеми з пенсіонерами, з соціальним захистом, з екологією і ще і, і, і щось. Тому це є дійсно новий виклик. Україні треба якби, поспішити.